Фармадол таблетки від головного болю.
Ну а тепер переходимо не до майбутніх подій, а до подій сьогодення на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Що там відбувається прямо зараз, ми дізнаємось в міського голови Мелітополя Івана Федорова. Іване, вітаю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Будь ласка, від вас хочемо дізнатися не тільки, напевно, про те, що відбувається в Мелітополі, але й в всьому районі, тому що зрозуміло, що, от, зокрема, окупанти не так давно, і ми також з вами говорили про це в ефірі, розпочинали примусову евакуацію місцевого населення. Як триває цей процес, зокрема? Будь ласка.
Вітаю я вас. Сьогодні можна сказати, що по всій території тимчасово окупованої Запорізької області йдуть провокації. І на тій частині, на якій ворог оголосив про евакуацію, і в моєму рідному місті Мелітополі також продовжуються провокації. Почати хотів би зі свого рідного міста Мелітополя. Сьогодні ворог там оголосив начебто про підрив судді, якого вони привезли гастролера з континентальної Росії. Це чергова провокація, яку вони саме влаштували, самі начебто зловили преступника і тепер будуть записувати пропагандистське відео, начебто вони змогли досягти якісь там реалізації в пошуку партизанів. Звичайно, це балачки, ніхто не знав навіть про цього гауляйтера, тому що він не з'являвся на тимчасово окупованій території Запорізької області. Такі ж вони провокації робили декілька тижнів тому з начебто заступником керівника поліції тимчасово окупованої Запорізької області. І це також вони робили для того, тому що є непорозуміння в того населення, яке залишилось. Чому рашистів постійно підривають? Тому вони тепер вирішили організовувати самі провокації, самі знаходити начебто злодіїв. Але також ми бачимо, що <clears throat> провокації продовжуються і на тій частині, де вороги вивозять наших мешканців, начебто евакуюють. Ну, перш за все, вже майже тиждень в них йде ця практика, і наші мешканці починають повертатися. Повертатися по декільком причинам. Перш за все, ворог своєю пропагандою змушував людей виїжджати, тому що говорив, що наші Збройні Сили України будуть обстрілювати цивільну інфраструктуру. Це, звичайно ж, неправда, і сьогодні всі бачать, що лише ліквідація ведеться суто точково ворожих скупчень і ворожих угруповань. По-друге, чому повертаються? Тому що рашисти, коли вивозили наших мешканців, таким чином намагалися прикрити свої діяння по мародерству та масовим пограбункам. Там, де вони провели евакуацію, вони масово грабують будинки, масово грабують якісь там магазини, офісні приміщення. І третє, ворог вчергове обманув мешканців, які залишились на межі бідності на тимчасово окупованих територіях, тому що всім, хто евакуюється, він пообіцяв матеріальну допомогу по 10 тисяч гривень, а тепер сказав, що правило таке: лише тим її буде давати, хто отримав паспорт РФ. Тому мешканці починають повертатись. А головне, на що хотів би звернути увагу, що ворог сьогодні робить цю евакуацію для того, щоб вчергове нашими мешканцями прикритись як живим щитом. Тому що поруч з нашими мешканцями він і перевозить своїх військових, і розміщує своїх військових, на прикладі Кирилівки або Бердянського. Тож таким чином використовує наших мешканців суто як живий щит.
Іване, щось вам відомо про те, що окупанти хочуть, зокрема на Запорізькій області, яку вони контролюють, проводити восени вибори місцевої влади, і чи триває ця підготовка, чи якісь колаборанти готуються до подачі власних кандидатур?
Ви знаєте, дякую за питання. Дійсно триває, дійсно безліч кандидатів, колаборантів подало свої кандидатури. Ця процедура розпочалася ще приблизно місяць тому, коли вони почали вступати, робити якісь попередні вибори в Єдиній Росії. Але що цікаво, тиждень тому, коли була оголошена ворогом часткова евакуація з тимчасово окупованої частини Запорізької області, з її частини тимчасово окупованої, то перші, хто почали бігти з тимчасової окупації, то, звичайно, колаборанти. То я, на мою оцінку, вже 50% цих кандидатів не знаходяться на території тимчасово окупованої Запорізької області, а далі точно більше.
Ну, дійсно, будемо сподіватися, що якраз проукраїнське місцеве населення, взагалі прості люди, які вимушені жити в окупації, будуть цілі і здорові, а колаборанти і тих, хто пішов на співпрацю з окупантами, ну, біжуть так і біжуть. Добре, Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.